коли тебе атакує ворожий FPV-дрон? Найліпше у цьому випадку — це перебувати у своєму укритті. І після першої атаки немає ніякого сенсу починати одразу втечу. Але, звісно, я хочу наголосити, що це все дуже відносно. Потрібно кожну ситуацію розглядати окремо. Але в першій ситуації, які ми були, коли нас атакували ворожі FPV-дрони, нам не було сенсу нікуди тікати, тому що якби ми вийшли з посадки, нас би далі чекало поле. І коли б ми пересувалися цим полем, ворог би знищив нас тим самим FPV-дроном. Тому ми просто залягли на дно і чекали, поки вони відстріляють всі FPV-дрони. Ми прийняли це рішення абсолютно зі свого досвіду, тому що коли ми починали свою кар'єру і знищували ворогів в укритті, як тільки ми бачили, що хтось в тому укритті рухнувся або із нього вийшов, це пробуджувало ще більший азарт, і ми те укриття знищували до тих пір, поки воно повністю не згорить або звідти не лишиться жодного живого місця. Тому якби ми дали надію ворогу, що ми ще живі або ми ще перебуваємо там, він би нас атакував до тих пір, доки в нього були сили або засоби.